Це Майнкрафт, але він за межею реальності. Майнкрафт Beyond Death. І всім йо, друзі, з вами Riven, і ми продовжуємо нашу збірочку Beyond Depth. І сьогодні, в сьогоднішній серії, ми відправимося до спавнеру хаосу. Привіт, що ти? Відправимося до спавнеру хаосу, бити його, перемагати, долати нашого ще одного боса, тому що ключик у нас є. Арену я вже підготовив, шипи я там закрив, яблучка золоті я скрафтив, зільки у нас ще з минулого разу є, щит я перезачарив на безсмертя. Коротше, все готово для нашої боротьби з спавнером хаосу, тому, в принципі, ми відправляємося. І, друзі, ось ми тут, як бачите, я закрив тут все, щоб ми сюди не впали. В принципі, бочки я, до речі, треба довзривати, а то, ну, я не думаю, що мені в боротьбі з ним бочки пригодяться, а от то, що він їх взорве і я взорвусь, оце да. Це бути може, тому я трішки тут довзриваю ці бочечки, щоб вони мені тут не мішали. Тут їх, в принципі, мало осталось, бо я тут зачищав спавнери і там даже кріпер он взорвався. Так, в принципі, полетіли. Давайте юзати уже наш ключик, давайте пробувати. Я не знаю, як це його тут надо. До речі, я трішки подивився, як нам його бити. Треба буде ламати ось ці всі штуки, оці от по краям, щоб цей бар'єр, коротше, відключався і ми могли його дамажити. Тобто ми беремо кайло, любе, неважно яке, але лучше, я думаю, тут діамантове буде. Ламаємо ці штучки і можемо ламати. А так його я не знаю, що він робить, я не знаю, но судя по тому, що він спавнер, він щось спавнити буде. Так, а ну. О! Спрацювало, пішло. Так, нормально, використалось. Давай! Я тут, що ти? Ну він щось починає. Ой-ой-ой! Хорош! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, стріляє! Скот, ти що робиш? Не надо стріляти. Стріляє. Так, все. Атака, я так поняв, закінчилась. Ну, така собі атака. Давай, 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 давай. По берегу не надо, не надо, не надо. Ай, блін. Надо бігать, надо бігать. Раз, два, раз, два. Ламаємо. Оп, раз. Оп, два. Оп, три. Да він щось якийсь вообще лошара. Ти косой, ти понимаєш, ти не попадаєш по мені. В принципі, поки що легко. Поки що легко. Але в нього може бути друга стадія, а там подивимося. Ай, а оце вже було больно. Чуєш, давай тут не надо. Давай тут не надо, ти що робиш? На скотина, на скотина, на скотина, на скотина. Ай-яй-яй-яй-яй, це вже починає. Якщо просто тупо стоять і получать дамаг, то в принципі воно виглядає больно. Треба підходити, ламати знову. Ой-ой-ой, спавнить, спавнить, скот, спавнить, мобів. Ай-яй-яй. Так, я надіюсь, кріпера нема? Кріпера нема? Кріпера нема, пауки тільки. Пауки, скелети, нормально, нормально, нормально. Нормально, нормально. Ай, ну не попав, не попав. Ну він реально косой, в принципі. Він щось да може, але не попадає. Не попадає, так, раз. Давай, давай, другий зламав, ладно. Дві зламав. Дві зламав. Пацани, не надо. Ай-яй-яй-яй-яй. Мене моїм же вогнем дамажить. Ай-яй-яй-яй-яй, а це вже погано.
Так, ну в принципі, з ним нормально так спокійно можна битися. Ай-яй! Ой-ой-ой! Спокійно можна битися, сказав я. Ну ладно, золоті яблуки я для цього і готував. Отхилились, підійшли, зламали, поїхали. Полетіли, давай, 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 давай. Оп, половину хп вже знесли. А ну, ні, в принципі, поки що легко, давай доб'ю. Доб'ю, не встигнеш. Ой, не попав, а не попав, не попав. Встає його зараз просто на Ні, ну це реально легкотня. Я, якщо чесно, думав, це буде якось ну, блін, поважче. Мені кажеться, я сюди прийшов, в принципі, просто вже, ну, я сюди прийшов пізно, да? Мені здається, що тут треба було його бити діамантовим або ще якимось зброєю, типу, і він надто швидко впав. Якщо б я прийшов сюди з діамантовою катаною, я думаю, тоді було би, ну, плюс-мінус важко. А так, в принципі, ну, легкотня, якщо чесно. Ну, друзі, <laughs> якось надто швидко, в принципі, можемо дочекати остальні кімнати. У нас тут є ще пару кімнат, в яких може щось бути. Але я думаю, що воно вже, в принципі, не треба, тому що квест ми виповнили, і у нас тепер все є, щоб переходити в mid-game. Ну, ми, звісно, не пройшли ще що. Ми не вбили тут ще якусь штуку, якусь холова ми не вбили. І також ми ще не вбили отут босів. Тобто у нас є тут ще підземний бос, зимній бос, якісь от манки, якісь бібізянки. І, друзі, до речі, я трішки приукрасив наш дім. Як бачите, тут столи, стулья поставив. Ну, тобто я подивився, в принципі, які тут моди є на прикраси. І тут, в принципі, у нас все в кольорах жовто-синіх, так що я думаю, що воно якраз в тему. І нам випала оця штука, якийсь хаотичний гексадрон. В принципі, треба подивитися, що з нього робиться, тому що якщо робиться якась хороша зброя, то буде, в принципі, дуже добре. І з нього робиться якийсь скіпітер якогось хаосу. В принципі, два спавнер блейда. Спавнер блейди у нас, в принципі, все є, щоб його зробити. І звичайні палки там, чи не звичайні? І звичайні палки. Давайте попробуємо зробити оцей скіпетр, подивимося, що реально з нього робиться. Може, він імбовий. І оп, друзі, скіпетр хаосу готовий. Треба подивитися тільки, що він робить. Ачівочку за нього не дали, тому я так думаю, це не щось прям сильно особенне. Допустим. Ой! Спавнить щось, а це що таке? Ти хто? Це, я так понімаю, мій міньйончик буде. А ну, тут сумонить якогось Сілет Чаос. Ну, коротше, якогось міні-спавнера хаосу, я так розумію, який допомагає вам в батлі. Правий клік по блоку спавнить цей спавнер, а якщо ми правим кліком по цьому спавнеру, то ми можемо його переносити без кулдауну. Тобто я можу взяти оп і його забрати. І в мене кулдаун скидується. Бо я не можу, бачите, ще другий поставити. Ну, понятно, в принципі, понятно, окей, я надіюсь, що це буде щось покраще тих курей, бо кури, вони були вроді би й непогані, але вони, ну, сказати, треба просто одівати маску, а це дуже сильно нам зменшує броню, і тому я не сильно думаю, їх буду використовувати, але оцього пацана, я думаю, що якщо він імбовий, то в принципі, ну, будемо дивитися, на що він спроможний. Але йо-моє, скіпетр ламається!
Я так поняв, що я буду не раз проходити цього пацана, щоб обновляти скіпетр. Ну, якщо це, звісно, щось стояще. І, друзі, я побудував уже спавнер в ад, його трішки зробив, ну, таким, потім, може, зробимо його красивішим, поки що, в принципі, на це часу немає. І не знаю, чого я думав, що тут не можна потрапити в ад до того, як ми пройдемо той підземний сад, але, ну, я так поняв, що спочатку треба було йти саме в підземний сад. Не знаю, правильно це чи неправильно. І, до речі, на рахунок може нам зробити золото, щоб нас не били пігліни. Давайте зробимо якийсь, може, ну, хоча б золотий шолом. Так, друзі, і шолом я закрафтив, і давайте, в принципі, пробувати. Не знаю на рахунок зілля вогнестійкості, бо, в принципі, можна було б його зробити. Але давайте пробувати без зілля вогнестійкості, в принципі, полетіли. Так, друзі, і просто подивіться, де я Що це таке? Де я заспавнився? Яка... Експертний... О! Не поняв. Це що таке? Я якось не очікував того, що я заспавнюсь, напевно, в такому місці. Вообще не очікував, що я заспавнюсь в такому місці. Особливо, що я тут якогось ще й дракона найду. Йо-майо, братан! А можна не надо мене бить, окей? Давай тільки без цього, без драки. Давай обійдемося без драки. Ну він, походу, мирний. Я надіюсь, що він мирний. Хоча то, як він тут став, мені не подобається. Братан, давай нафіг отсюда. Мені здається, що явно не там портал я зробив в цьому житті, бо <laughs> сам спаун мені не дуже сильно подобається. Ні, ну ладно. Я боюсь, що мене хтось скине в лаву, а тут уже ГГ, якщо мене хтось скине в лаву. У мене перли. Ладно, у мене є перли. Можна попробувати, в принципі, перлами. Я, напевно, так і зроблю зараз, я тупо портнусь туди. Ой, блін, я надіюсь, що пігліни мене бити не будуть. Ну я так бачу, там тільки пігліни і якісь біси. Ну, давайте пробувати, що? Оп, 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 ай-яй-яй. Пацани, здорово, здорово, а це типу біси, яких, в принципі, спавнили, спавнили, спавнили. Так, ну вони, походу, так. Давай, я вас по берегу вб'ю. Головне цих пацанів піглінів не торкнуть, а то якщо я торкнусь до піглінів, я чувствую, буде боляче. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Я скопав кварц, і вони всі на мене побіжали, пацани, да що не так? Я ж тільки кварц викопав! Тільки кварц, алло! За що? Вони, коротше, я так поняв, кварц мені не дадуть. Кварц нельзя, я поняв, все, проблем немає. Без кварца так без кварца, пацани. Я більше кварц копати не буду. Так, цим пацанам, по золото надо кидати. До речі, до речі, до речі. Пацани. Пацани, будете? Будуть? Будуть! Опа, очівочка. Ох, блищить. Давай, гони щось, гони. Гоніть, так сказати, що це таке? Плакучий обсидіан. Ну ладно, нехай буде, в принципі. Стародавні підкови. Пацани, да ви вообще must have, сюди надо нести вообще все своє золото. У мене золото, в принципі, небагато, тому поторгувати ми зможемо небагато, але, в принципі, держіть. Ну, в принципі, все моє золото вони сожрали, пісок душ, там, щось таке, ну, фігню якусь дали.
Надо, в принципі, я так розумію, просто нести сюди набагато більше, набагато більше золота, і тоді буде непогано. Так, я бачу там якогось жука. Там якийсь жук. І оцей жук. Стоп! Цей жук реально. Оцей жук, по-моєму, стопудово агресивний. Я, конечно, не уверен, но я так розумію, що цей комар. Давай. Ай-яй! Не надо! Йо-моє, він до мене летів! Капець! Кошмарне паливо. Яке нафіг паливо він мене вбить хотів? Хоча ні, то похоже на якісь. Опа, ні! Алмази! З глечиків випадають алмази, да ладно, це їх треба просто кайлом ламати. Не знав. А оце вже плюс-мінус цікаво. Якийсь піщаний біом. Адський піщаний біом. Це просто Подожди, це червона пустеля в аду. Незеріт, да ладно! З глечика? Незерський уламок, з глечика, серйозно? Блін, хорош. Також у мене взагалі питання, чи я знайду вообще хід назад, тому що я вже так прибіжав. Так, оцей на мене нападає точно. А ну, давай, опа! Так це як цей працює, я не пам'ятаю, в Енді такі пацани є. Він, правда, не попадає по більшій частині, але я так розумію, що йому треба моби побільше. Бо ці маленькі, типу, і він по ним не попадає. Так, опа, опа, блейзи пішли. Опа, блейзи пішли. А ну, по хлібалу. Нормально. Так, оце якась стрікоза, їй точно треба по хлібалу дати, а то стрікоз я, якщо чесно, ну, я і в житті не дуже сильно люблю такі всякі такі штуки, а тут то точно. То ай-яй-яй, оця фігня! Не, не, не надо! Вбить надо! До того, як вона до мене прилетить. Фух. Так, і тут я бачу вже якісь червоні кристали. От я надіюсь, що це щось нове. Чи це, ну, я надіюсь, що це не знову кварц, бо на кварц це як мінімум не Так, газ заспавнився. Ай-яй-яй, ще й та. Ще те випробування, по ньому. Опа, попав! Так, ну це соляр. Ой-ой-ой, це щось нове. Якісь солярні кристали, не сонячні. Коротше, як сонячні. Ні, сонячні. А! Йо-майо! Вони взриваються! Капець, я обосрався! Так, з них робиться бронька. Да, бронька, причому, ну, не факт, що вона краща. 7-1, а у мене 8-3, да. Але робиться ще меч. 8 шкоди, і якісь тут, дивіться, просто якісь є. Тут є скіли. Блін, оцей меч може бути прикольним. А, так він крафтиться на якійсь фабриці. А, за що? За що? Блін, ну так, ну я ж вас не бив. Так, а ця фабрика крафтиться з якихось целестіальних злитків, з яко... Ой-ой-ой, ні, ну ми таку не закрафтим. Ні, ну це нереально, це нереально. Тут треба, а, ні, ну в принципі сльоза гаста, незеритове покращення. А незеритове покращення робиться з рубіна. Ага, з рубіна. А де рубін достать? Опа, опа, глечики, два штуки аж, йо-майо. Дайте незериту, а? Незериту. Хто такий? Ай!
Пацани, я не хотів, пацани, не хотів, не хотів. Йо-моє, дамаг! Йо-моє, дамаг! Дамаг не... Так, я поняв, що за халявою, в принципі, попрешся, тренди получиш. <laughs> Я поняв, що тут не все так просто. Так, я бачу комара. Два комара! Так, спавним пацана. І вбиваємо комарів здалека. То я до комарів якось підходить особливо не горю бажанням. Так, чуть нижче. А ну, снайперський вистріл. Опа, опа, друзі, дракон! Дракон! Він по мені шмаляє! Так, ставим пацана. Опа, дракон, це неочікувано. Ладно, він по своїм шмаляє. Так, скільки в тебе хп? Ну, помирає, в принципі, з двох вистрілів. Ой, оце ти зря зробив, братан. Це ти зробив зря. Я тут не при чому. Ти сам почав їх дамажить. В принципі, нехай вони тебе замочать. А! А, комар! На лице сів, комар! Ви це бачили? Мені на лице сів. Так, друзі, давайте надінемо новий рюкзак, так як в моєму місці вже закінчилося. Будемо, в принципі, поки що от з новим поки справлятись. За що? За що? За що? За що? За що? За що? А, на мені був золотий рюкзак, походу, того й вони мене не били, реально? Стоп, Да, це золотий рюкзак. А, вот чого вони мене не били, блін. Так, друзі, і ви подивіться, що я знайшов. По-перше, якогось пігліна, піглін гамблер. По-друге, от якийсь данж. Ну, це явно якась кишка, якийсь данж. І от це от просто, я не знаю, що це, но це точно теж якийсь данж. Це, до речі, що з бронею? Броня вже ламається. Так! Не на... Блін, головне пігліна не ударить, пацани. Дай... Ну, йо-майо. Оце погано. Нема мені де битися, немає, я зараз упаду, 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 пацани, горіть, горіть і вмирайте, а? Так, перший згорів, другий тотем, у них появляються тотеми, куда? Так, здорово, я тебе случайно... Ой, так тут третій. Чи це другий? Не знаю, ну ладно, убив. Так, це що таке? Ковальський шаблон, орнамент обладунків, розлом. Pay go, заплати. А, так це наперстки, йо-майо. Заплати голду і грай, ну на. Давай починаємо. Опа, бачу, так, раз, два, три. Ну тут я... В смысле? Ти що за... Не поняв. Походу, пацан, що ти мухлюєш, да, скотина? На, давай починаємо. Ну, начинай, давай. Раз. Так. Да ти читер раз! Як в це грати? Ти читер? Давай, починаємо, поїхали. Так, тут. Так, тепер там, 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 там. Ну тут по-любому. Да ні, ну ти мухлюєш, я тобі серйозно говорю. Він реально, він мухлює. Так не чесно. Так, ну добре, друзі, уже щось починається, уже якісь руїни. Я не знаю, що в цих руїнах, в принципі, бо це маленькі якісь. Це ще ми не дійшли до тої огромної кишки. Так, охоронець трубопроводу, це, коротше, якийсь трубопровод. Я не знаю, що це, але це якийсь трубопровід. Ай-яй-яй. Так, а буде тут скриня якась? Так, скриня. Перша скриня за довгий час, там щось лежало хороше. Іди нафіг. Ай-яй-яй, три, опять троє, так ще й золотий, який дамажить Нормально так дамажить золотий. Ладно. Так, компас пошуку святилища. Потрібно для активації примарна плоть. Це, походу, данж. Ще один супер данж. Так, ладно. Примарний шепіт. Стріли пронизують перешкоду. Це, коротше, лук, який дозволяє стріляти через блоки. Оце прикольно, до речі. Ще якісь brimsteel нагети, якась нова сталь теж, якась нова руда. Йо-моє, тут всього прикольного. Шалений газівник, я нашов. Так, трубопровод цей. Ай-яй-яй-яй, йди нафіг, я тебе говорю, йди. Да, блейзи, ай! Ай-яй-яй-яй-яй! Що за фігня? Що за фігня? Що за фігня? Що за фігня? Що це за атаки були? Капець, капець. На, розбирайся сам лучше. Чуєш, давай ти сам розберешся. Давай ти сам розберешся, я туди. Йо, оце охоронці. Оце, блін, охоронці. Не надо. Вони стріляють феєрверками, блін, феєрверками. Ну, так, по-моєму, вбив. А, в них ще й тотеми є, ви прикалуєтесь чи що? Другий тотем. Мінус, ладно. Це не Блейз, да логічно, що це не Блейз. Зачарована книга, з нього випала зачарована книга. Так, друзі, я вже вийшов з того трубопроводу, я поняв, що мені там нічого не світить, бо там тільки якийсь redstone, якісь компаратори, там от, ну, всяка така фігня. Мені там, в принципі, нічого не надо. От зараз би Блейза отого попасти би в нього, а то Блейзи на таку дистанцію шмаляють. Ладно, зараз ми прийшли до якогось данжа. По-перше, тут куча порталів. Ну, це явно, тут скільки? Два-три портала стоїть. От звідти, ти аж звідти по мені стрілять будеш, серйозно? Аж звідти? Ні, вони стріляють, коротше, на всю карту, я це поняв, окей, ладно. Опа, опа, опа! Це що таке? Це що таке? Давайте я тебе з лука розберу, а? Ну я поки так дивлюсь, що це нереально мені зараз буде пройти. От особливо оця фігня. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Він, походу, вкачаний на шипи. Я по ньому вистрілив, він мене откинув. Серйозно, блін? Це законно, ні? Ай-яй-яй-яй, да, в нього реально прокачані шипи. І ви просто подивіться на ці вистріли. Яка в нього перезарядка, от мені інтересно. І скільки в нього ХП, бо зараз мій лук з ним не справляється. Це, я так розумію, точно бос. Ай-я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 й. Так, а ну давай отак зробимо ще. <laughs> Нехай ще отак буде. Я, як мінімум, буду не один. Бо одному... Опа, опа, кинь це! Наче гаряче це. Ну да, воно таке. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, не надо. Помагай, братан, помагай, помагай, помагай. Давай, нормально. Поки живем, поки живем. Так, але тут є нижній поверх. Хоч з нього нічого й не дропнулось, але тут є нижній поверх. З якимись глечиками, з якоюсь лавою. Так, да, тут тільки скелети, ладно, тільки скелети, це ще убивається, в принципі. Це ще, в принципі, убивається. Мінус, мінус, мінус. Але тут уже є якийсь лут, і тут є пломінь. Не надо, пломінь не надо. Так, ти будеш щось робити, брат, я тебе нашу спавню. Відстрілюйся давай. Падаємо сюди, так, да, я всіх відстріляв, окей. Тут чисто поки що. Ну, це мене вже трошки радує. Ну фігня, пацани, а де щось?
А де щось нормальне? Я що, раді цього сюди заходив? Серйозно, да? Тобто той Блейз бос, я не знаю, міні-бос чи Блейз бос просто був тільки за один алмаз. Я сюди прийшов раді одного алмаза. Так, друзі, а оце уже що? Правильно, це уже цитадель чи, ну, щось по типу цього. Тільки тут літають якісь духи, я не знаю, що це, але я бачу, що всередині пігліни. Ну, тобто, це, в принципі, має бути, ну, нормальна тема з Майнкрафта. Здорово, пацани, можна до вас зайти, можна під вашою охороною стати, пацани, під вашою охороною хочу бути, не надо, мене бити не надо. Все, я в данжі, так, але тут є свині, правда. Ти хто? Ти хто? Ти хто? Ти хто? Ти хто? Ти хто? Ти хто такий? Ти хто? А ти хто? Іди нафіг. Ладно. Да, заспавнились, заспавнились, заспавнились. Не надо, пацани, не надо, не надо. Не надо. Це у нас що? Шинка, оце беру. Шинка — це must have. Так, другої скрині поки взагалі не видно. Перша одна була скриня і все. Вообще нічого не видно. І це мені, якщо чесно, не подобається. Друзі, альо, що це за данж? Де лут? І поки що оце щось новеньке, точно. Так, Molten. Рубіни! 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 Рубіни. Якраз то, що нам треба було, це рубіни. Але сундуків тут реально нема. Походу, ми зря сюди прийшли, треба шукати якийсь інший данж. Я все надіявся, що тут буде щось корисне, а в ітозі, ну, якщо чесно, фігня, тому давайте відправимось ось туди і вже будемо дивитися на це, або кудись туди. Так, друзі, і ще один данж я знайшов. Ну, не знаю, що тут буде, чи що тут не буде. Ну, тут, як мінімум, є, по-моєму, пігліни, да. Поїхали дивитися, що там буде. Так, я, до речі, з рюкзаком. Ой-ой-ой-ой, ні, вже треба звідси, напевно, йти, бо ще хтось мене подамажить, ще хтось мене поб'є і все, це ГГ. Ну, у мене просто реально броня, все. Броня. Пацани, не надо! Не надо! Пацани, не надо, не надо, пацани. Так, давай, ламай, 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 ламай. Да ё-моё, не получилось зламати, блін, цей ад, це щось реально адське. Рубіни, рубін, це рубіни. Да, це рубіни? Рубін, да, rubinated. Все, окей, ще один рубін. Так, пігліни із скрині, так, пігліни на мене щось нападають. Ну, вони явно не раді, що я тут знаходжусь. Пацани, не зламайте мені броньку. Тільки не зламайте мені броньку. Блін, ну реально, броня, все, на один удар. На один-два удари. Так! Давай з лука, з лука давай! Не надо, пацани, по чого троє опять? Ай-яй-яй, шипи, ще й шипи, не надо, тільки не броньку, тільки не броньку, пацани, не надо. Не надо, ну не надо. Ой-ой-ой-ой-ой! Прокляте око! Збільшує досвід зі 100, незерський наріст, зачароване золоте яблуко, дала, оце данж, оце данж, оце явно то, що я шукав. Це явно то, що я шукав. Так, друзі, навіть дали досягнення новий захисник, уже nice, ще зачароване золоте яблуко, ще оці шарди, якийсь Cursed Stone, до речі, новий для луків, для некробова якогось, ну і некробов це, напевно, який мене хілить буде.
Некрочереп. Ну, це не череп, це кристал взагалі-то. Так, далі на руки екіпірується золотий крюк. Nice, вообще, плюс досвід зі 100, теж вообще must have. І, друзі, покращення годування. Годує гравця їжею з інвентарю ранцю. Хорош, блін! А це must have. Де воно тут? Оп, все нормально, і похавав. О, ай, не надо було! У мене якась там їжа походу фігова лежить. Ну ладно, головне, що мене кормлять, мені це вже нравиться. Головне, щоб мене в момент, ну, щоб ця тошнота не підробилась в момент, коли я файчусь. Тоді це буде реально фігово. Опа, в мінус зразу. Так, а, ще один десант, десантура! Не надо, не надо десантуру. Ні, надо тоді. Це що було? Це що? Так, що ти там хаваєш? Чуєш? Не надо, поки не надо. Воно щось хаває, походу, явно не те. Щось взривається, щось ще щось. Все, знайшли скриню. Я надіюсь, що це буде така ж сама імбова скриня. Да, там щось імбове, там щось імбове, хоча там щось. Ай, все, мінус нагрудник. О, тепер дамаг получать ніяк не можна. Тепер дамаг получать не можна. Якщо я зараз получу дамаг, я можу дуже легко здохнути. Як я взагалі дойду додому, я не знаю, я надіюсь, що там буде діамантовий нагрудник, і там, по-моєму, він був. По-моєму, там реально був діамантовий нагрудник, я на це дуже сильно надіюсь. Ай-яй-яй, шипи. Шипи — це дуже сильно неприємно, але убиваємо. Так, мінус, все добре. Так, скажи, що там був діамантовий нагрудник. Да, все, ладно. Прокляття. Да пофіг, пофіг на зачари, пофіг. Головне, що я зможу вижити. Головне, що я зможу вижити. Ще один кристал. Ще й ковальський шаблон, орнамент. Nice, все. Ладно, дойти додому я як мінімум точно зможу. Ще один кристал. Ковальський шаблон один. Йомаю, ну, в принципі, кайф. Мені подобається це. Оцей данж хороший. Бо тут є хороший лут. Реально імбовий лут. Оп, перл кинули. Тепнулись. Нормально. Так, то що тут біом душ, тут біом душ. Ай-яй-яй-яй, хто дамажить? Хто такий? Не надо. Хто дамажить? Так, друзі, ще одна скринька. Зразу готуємося, готуємося битися. Незеритовий. Я бачив там злиток, я бачив там злиток незериту. Я його явно там бачив. На, скотина! На! Так, нормально, мінус 2. І. Йо-майо, звірині кігті збільшує швидкість атаки. Ой-ой-ой-ой-ой, який must have. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце must have. Ні, я це точно екіпірую. Скільки? А ну? Друзі, майже в два рази. Майже в два рази. Просто з ума зійти. Ще й незеритовий злиток, просто must have. Лук, розсипний вистріл. А ну shift, лук, що стріляє стрілами всі боки, випускає серію стріл. Так, ще одна скриня, дві скрині в башні, хорош. І куча рубінів і дві скрині в башні. Хорош. Так, ну пробуємо, відкриваємо. Зразу тут спавняться броньки, броньки тут уже на кожному, реально, кожен сундук одна бронька мінімум, а то і більше. Ну ладно. Iron Sai, ну це фігня, золота сокира — це фігня, хоч і на шовковий дотик, шарди, в принципі, не знаю, у мене вже їх багато. Ну, оце фігова, якщо чесно, скриня, ну, вона є, ладно, і на том дякую. Навіть краще, я думаю, буде портнутись кудись туди, пробуємо, я не знаю, долетить, не долетить, долетіло, nice, нормально портнулись. Стоп, я тут уже був, по-моєму. Не. Ай-яй-яй-яй-яй, я тут уже був, да, я тут уже був. За що? От скажи, за що? Дивись, твій друг даже мене не б'є, а ти б'єш.
Питання в тому, за що? І, друзі, я вже дома, і давайте апгрейдити броньку. Я закрафтив трішки діамантової броні. І зараз ми можемо просто брати, заходити сюди, класти так, так, отак і робити незеритовий нагрудник і наголінники. Все, у нас тепер є уже дві частинки незеритової броні. Третю робити я не буду, бо, по-перше, у мене більше немає незериту, по-друге, ковальський шаблон треба оставити, бо їх, як ви знаєте, можна дублювати. Також лук на рахунок лука, бо з цього Cursed Stone ми можемо зробити ось такий некровогняний лук, який просякнутий проклятим полум'ям, яке, як відомо, зупиняє регенерацію і горить з незгасаємою миттю. Запалює ворогів проклятим вогнем, блокує регенерацію, не гаситься водою і завдає серце шкоди за тік. Серце шкоди за тік. І опа, некро вогняний лук. Поїхали! Опа, супер очівочка. Некро вогняний лук. Ні, ну це реально топово. Це оце, йо-майо! Ні, ефекти теж прикольні. Добре. І також, друзі, що я подивився, якщо ви подивитесь на нагрудник, от ми зараз загуглимо нагрудник, оцей нагрудник з темного металу, як він крафтиться? Незерітовий, плюс бронепластина з темного металу, плюс коварський шаблон на Dark Metal Upgrade. І у нас, по ідеї, 5 злитків темного металу і шкіра монстра у нас є. Тому я зараз взяв весь оцей темний метал, зараз будемо дивитися. І, друзі, опа, нагрудник з темного металу, 10 захисту, 5 міцності, плюс 10 стійкості до відкидання і 46 шанс кровотечі. Оце уже імбово, оце реально імбово. Подивіться, з'явилось 2х. З'явилось просто 2х уже. Поділка реально 2х. І, друзі, так як у нас куча досвіду, можемо, в принципі, зачарити зараз це все. Хоча я думаю, що зачарувати будемо вже в слідущій серії, тому що тут є також прикольна тема з книгами. І можна буде зробити зачаровані книжні полиці, але це ми вже будемо робити в наступній серії. А зараз на цьому я буду з вами прощатися, друзі. З вами був я, Riven. Просто подивіться, у мене появився гак, появились оці кіхті. Коса поки що все та ж, але скоро все буде по-новому. З вами я прощаюсь, з вами був я, Riven, всім удачки і всім пока!